Нас, коротше, вигнали, ви це знаєте. Ми жили на вулиці, на базарі, а тепер подивіться, який нам зробили класний офіс новий. Оце наш відділ контенту. Тут ми знімаємо контент. Тут поки, ну, так як ми оце, знаєте, як тут на коробках жили, то ви бачите, поки все дуже бідно, але тут буде гарно. Оце наші робочі місця, ходіть. Тут сидить Ніна. Ну, її поки нема, вона працює віддалено, наш маркетолог. Ой, забула, забула. Отут сидить Ніка. То я. Отут сидить Маша. Наш фотограф і контент-менеджер. Поїхали далі. Це, до речі, Валера. Він трошки подустав, ми його не чіпаємо, бо він, ну, прям на соплях держиться. А це найулюбленіша наша кімната. Це кухня. Ми тут їмо. Тепер ми нарешті маємо свою кухню. Ура! І холодильник, і мікрохвильовку. Це туалет. Ну, ми вам не будемо показувати. Це поки наш склад. Привіт! Тут сидить наш продакт-менеджер Лена, а тут сидить наша Женя, вона бухгалтер. Як вам наш новий, е, ваш новий кабінет?
До речі, наш офіс найкращий, найкращий офіс наш. Офіс найкращий.
Чому? Чому? Чому?
<laughs> Тут дуже затишно. Тут дві найкращі дівчини сидять, найкрасивіші в компанії. Ти туди зверху, зверху зня. <laughs> Не настільки сонячний, бо дуже би ш- ш- жарко би було. У нас класна е, синте- система кондиціонування. Такої нема ніде, як тільки в нас і в Майкла Джексона.
Жень, ти щось скажеш? Ні. Пішли далі, пішли далі, пішли. Добрий день!
Я казала, сюди не заходить.
Вийди отсюда, розбійник ти.
Це наш самий крутий відділ продажів і контент-менеджер Віка.
Ідіть, будь ласка, уйдіть звідси.
Плохо чуєш мене?
Розкажи, Діана, що тобі подобається в нашому новому офісі? Що тобі подобається?
Я не хочу.
Іди гуляй, Господи.
Що тобі подобається в нашому офісі новому?
Мені не подобається мій стіл. Поміняйте, будь ласка. Да, я тут живу дуже близько, так що мені подобається моє близьке розташування. Та й загалом офіс дуже світлий і прикольний.
Тут, до речі, сидить наша директор Алла, але вона в відпустці, але давайте подивимося. У неї, до речі, найчистіше на столі <laughs> і взагалі в офісі. Алла класна. Отакий наш влог з нового офісу. Якщо вам сподобались такі відосики, пишіть нам в коментарях. У!